Сьогодні ми відмовили у співпраці власнику, їдемо повертати ключі. Таке буває, я не соромлюсь про це говорити, це робота. І відбулося це з двох причин. По-перше, я ніколи не працюю безкоштовно. Це от людинка теж не готова працювати.
Ні-ні-ні. Моя схема.
По-друге, я завжди прораховую наперед всі витрати, які може понести власник, щоб вивести суму, яку він отримує на руки. І так вийшло, що власник, з яким ми почали працювати, проконсультувався в іншого ріелтора, який запевнив його, що він буде працювати безкоштовно, тобто візьме комісію з покупця, який прийде на перегляд, і порахував йому витратну частину не 10 тисяч доларів, як ми порахували, а вдві. Тобто запевнив його, що він ще й на руки отримає набагато більше. Ну, звучить класно, правда? Але насправді все буде відбуватися трошки інакше. Якщо ріелтор до вас приводить покупця і оплачує йому комісію, то покупець буде диктувати умови. І цей же ріелтор буде давити вас по ціні, торгуватися і частіше за все на саме ціну ось цієї комісії, щоб покупець, грубо кажучи, вийшов в нуль. По-друге, ну від податків ти далеко не втечеш. Неможливо занизити оцінку настільки, щоб в 4 рази менше заплатити податків. І повісити ці податки на покупця теж, ну, не вийде, тому що треба бути дурненьким, щоб заплатити податки за продавця і ще й зверху і комісію ріелтору. Ну і коли мені запропонували працювати на таких самих умовах, як то ріелтор, то я, звісно, що відмовляю, але я їм бажаю щастя, я їм бажаю продати об'єкт на тих умовах, які вони між собою погодили, тому що зараз в такі часи в дива необхідно вірити. А ви не ведіться на безкоштовний сир, тому що самі знаєте, де він зазвичай є.